Квіти кращу обирали, квіти свято влаштували. На галявині підсніжник запалив ліхтарик ніжний. Небо проліска блакитна усміхалася привітно. З круч і вибалок підбіли, ясним сонечком горіли. Цвіт фіалочки ліловий сів метеликами в полі. Ряст чуприною пишався, сон корону пишну вбрався. Грала променем кульбабка, жовта-жовта, як курчатко. У конвалії в намисті перли сяяли врочисті, визирали із травички оченята Веронічки. Барвень зілля у листочки голубі вплітав віночки. Били дзвони первоцвіти, паленіли горицвіти. Всі завзято сперечались, вихвалялись, хизувались. Їм весна сказала: квіти, ви мої найкращі діти, всіх красою наділила. Кожна квітка гарна й мила, кожна сонечком зігріта і дощем цілющим вмита. Всі ви значні і особливі, ви у мене всі вродливі.